Друзі, мої вітання! Сьогодні четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося на Кіровоградщині, в Олександрійському районі, в господарстві ТОВ «Степ», де розташувалось демонстраційне поле компанії «Сингента». Ми продовжуємо наш цикл спостережень за посівами. У попередніх відео ми показували ранні етапи розвитку соняшника та кукурудзи, а також ділилися технологічними рішеннями щодо захисту. Сьогодні ж ми розкажемо, як виглядають культури зараз, і подивимось, як спрацювали раніше внесені препарати. Також, як і обіцяли, ми ділимося з вами результатами врожайності озимих зернових культур, які були розташовані на даному полі. І зараз ви можете бачити їх на екрані. Ну а тепер ми переходимо до огляду наших культур.
Доброго дня! Щодо соняшнику. На сьогоднішній день соняшник знаходиться у фазі наливу зерна. Кошики добре виповнені, листя зберігає активну вегетацію, що позитивно впливає на формування врожаю. З минулого разу ми застосували сюди ще одну бакову суміш такими препаратами, як наш новий фунгіцид Міравіс Макс нормою нуль сімдесят п'ять літрів на гектар, який складається з таких діючих речовин, як азоксистробін, дифеноконазол та адепідін. Потім ще ми внесли сюди наш інсектицид Ампліго нормою нуль три літри на гектар для контролю від лускокрилих шкідників, а також наш біостимулятор Квантіс для кращої стресостійкості. Завдяки цьому наші культури знаходяться в доброму стані, без значних уражень шкідниками чи проявів хвороб. Рослини у нас тут рівномірні, з високим потенціалом врожайності. Попереду у нас фінальний етап наливу зерна та дозрівання. Щодо кукурудзи. Кукурудза зараз знаходиться у фазі наливу зерна, а саме у фазі молочної стиглості. Качани повністю сформовані і процес накопичення маси триває. Незважаючи на дефіцит вологи цього літа, культура знаходиться в непоганому стані. І окрім минулих обробок, які були внесені на цьому полі, ми внесли сюди ще одну. Це наш препарат Ампліго нормою нуль три літра на гектар з додаванням Квантісу нормою літр на гектар. Це допомогло захистити посіви від лускокрилих шкідників, а також зменшити вплив високих температур на культуру. Посіви залишаються зеленими, фотосинтез працює, потенціал врожайності зберігається.
Ну що ж, як соняшник, так і кукурудза демонструють нам гарний стан. Цього вдалося досягти завдяки правильно підібраним препаратам, а також системі захисту. Ну і за традицією бажаю вам гарних врожаїв, сприятливої погоди і зустрінемось в полях.